Слава Україні! Допомога Україні, просування Збройних сил в район Бахмуту. Про це та більше протягом наступних п'яти хвилин я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Європарламент підтримав створення Українського фонду у розмірі п'ятдесят мільярдів євро. Фонд має включати в себе п'ятдесят мільярдів євро фінансової допомоги Україні у наступні чотири роки. За проголосували п'ятсот п'ятнадцять депутатів, проти висловились сорок п'ять. Сьогодні начальник прес-служби Східного угрупування Збройних сил України підтвердив заяву Інституту вивчення війни про те, що Збройні сили України просунулися до залізничної лінії на північ від Кліщіївки Донецької області. На південному напрямку поблизу Бахмуту. Ми продовжуємо свої наступальні дії. Відповідно, окупанти втрачають свої позиції на південь від Бахмуту. Зараз Збройні сили України на деяких ділянках вже зайшли на залізницю, закріпились та продовжують наносити вогневе ураження на противника. Слава нашим захисникам! Чемеровецька територіальна громада сповістила страшну звістку. З фронту повертається на щиті додому солдат Слободян Андрій Васильович. Житель села Ямпільчик, а родом він із села Миньківці Дунаєвецького району. двадцять четвертого січня цього року він був призваний до лав Збройних сил України. тридцятип'ятирічний солдат загинув під час артилерійського обстрілу п'ятнадцятого жовтня поблизу населеного пункту Вербове Запорізької області, з честю виконавши свій військовий обов'язок. Про дату та час прощання з героєм повідомлять пізніше. А завтра, вісімнадцятого жовтня, на території Красилівської громади оголосили день жалоби за загиблим воїном-захисником Іваном Юзьком. Цього дня захисник назавжди повертається додому. Іван Юзюк загинув дванадцятого жовтня, виконуючи бойове завдання. Це трапилось поблизу населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області. Захисник був родом із Чернелівського старостинського округу. Він мешкав у селі Сорокодуби. Був тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Співчуття рідним та вічна пам'ять та слава героям. У Хмельницькому опалювальний сезон розпочався сьогодні, сімнадцятого жовтня. Відповідне розпорядження підписав учора міський голова Олександр Симчишин. Найперше – це дитсадки та медзаклади. Далі всі по черзі. У випадку потепління наступного тижня подачу теплоносія буде регулюватися і обмежувати, повідомили в міськраді. А на території Ізяславської міської територіальної громади Шепетівського району Хмельницької області розпочинається опалювальний сезон від завтра, з вісімнадцятого жовтня.
У Хмельницькому перевірять будівництва, до яких причетні депутати та чиновники. Служба безпеки України та поліція вважають, що чиновники видавали дозвільну документацію з порушенням. Більшість будівництв пов'язана не тільки між собою, а й з чинними чи колишніми депутатами. Йдеться про вісім об'єктів, розташованих у різних мікрорайонах міста. Деталі згодом. Офіс «Розумне довкілля» запрошує завітати на воркшоп щодо правильного поводження з відходами. Відбудеться це все завтра о шістнадцятій годині у Центрі управління відходами. Мікрорайон Ракове, перетин вулиць Чорновола, Пілотська. В програмі інформація про те, як організувати сортування вдома, як сортувати у Хмельницькому, про наявні локації та як відрізняти різні види пластиків і зрозуміти, який папір непридатний до переробки, і як працює повторне використання. Також проінформують про волонтерські ініціативи. Захід потребує попередньої реєстрації. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Деталі у телеграм Першого Подільського. Долучайтесь до створення ще якіснішого контенту. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.